Шаурма від Шаурмакс. Це шаурма, яку мене найбільше просили скуштувати. Практично під кожною моєю дегустацією шаурми пише: "Зайди в Шаурмакс, зайди в Шаурмакс". І нарешті сьогодні я зайшов у Шаурмакс. Шаурмакс знаходиться у місті Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Мазепи, 164Б. Замовив я гавайську шаурму, яка коштує 230 гривень. І це, якщо чесно, поки що найдорожча шаурма, яку я їв. Шаурму мені розрізали на дві отакі частинки, тому що сказали, що так краще їсти. Так, давайте поглянемо, що вона всередині. Виглядає дуже-дуже соковито. Коли готували шаурму, я вперше побачив такий спосіб приготування. Тут на лаваш не накладають всі інгредієнти окремо, а всі інгредієнти змішують у якійсь посудині і вже такі з соусом, з усім накладають в лаваш. Пробуємо. Дуже відчутний смак ананаса. Так як я дуже люблю ананас, мені це дуже подобається. Цей солодкуватий смак в шаурмі — це щось реально. Тоненький корж, бачу багато м'яса, не дуже багато капусти і соусу, але соусу, типу, ніби і багато, вона така, знаєте, мокренька, але, типу, його не забагато, він не витікає. Одним словом, це вже великий плюс. Сир точно є, бо він навіть тягнеться. Я реально кайфую, реально. Це не той смак шаурми, до якого ми привикли, і це наскільки по-новому, наскільки смачно. Я давно не їв з таким смаком шаурму. Вона дуже смачна. Я дуже люблю цей тархун, мені здається, що він з шаурмою так ніби створені один для одного. Холодненький з холодильника, шаурма з цим тархуном. У мене сьогодні якесь, знаєте, гастрономічне смакове задоволення. Знаєте, в цьому є плюс, що вона розрізана на дві частинки, тому що я відчуваю, що, напевно, я оцю половинку з'їм і я буду ситий. Відповідно, другу частинку можна просто забрати, з'їсти пізніше. Воно вартує своїх грошей, це однозначно. Половину я доїдаю, і можна сміло брати на двоїх. <clears throat> Це дуже смачно. Я прекрасно розумію тепер, чому скільки багато рекомендацій у цієї шаурми, тому що вона дійсно дуже смачна. Ця шаурма — моя особиста рекомендація, абсолютно ніяка не реклама, це є такий чесний, чесний відгук, тому що шаурма реально смачна. Те, що, можливо, дорога, але вона вартує своїх грошей, це 100%. Тому, якщо будете в цих краях, обов'язково заходьте в Шаурмакс, даю гарантію, що вам обов'язково сподобається. Всім смачного!